Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Привіт! Сьогодні з вами я, Крістіна Гальчук, психологиня Центру психологічної підтримки Ор Шалом Чернівці Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт. Ми з вами поговоримо про психосоматику. Що ж таке психосоматика? Це наука про взаємозв'язок психічних та фізичних процесів в людині. Вона досліджує, як емоції, переживання та стан психіки впливають на здоров'я людини і можуть спричинити хвороби. Психосоматичні хвороби – це фізичні захворювання, які виникають під впливом психічних факторів, наприклад, хвороби серця, шлунка, шкіри, інші проблеми зі здоров'ям можуть бути пов'язані з психічними переживаннями, стресом, тривожністю, депресією, негативними емоціями. Дослідження показують, що психосоматичні хвороби можуть бути спричинені психологічними травмами, які людина пережила в дитинстві або дорослому житті. Такі травми можуть викликати дисбаланс у хімічних речовинах в мозку, які відповідають за передачу сигналів між нервовими клітинами, і призвести до порушень в роботі різних систем організму. Лікування психосоматичних хвороб зазвичай включає в себе не тільки фізичну, але й психологічну терапію. Психотерапевти можуть допомогти клієнтам зрозуміти причини їхніх емоційних проблем та допомогти розв'язати їх. Крім того, лікарі можуть призначити ліки для покращення настрою та зниження рівня стресу. Зараз ми обговоримо декілька прикладів психосоматики, яка може проявлятися у вигляді різних хвороб. Психосоматика нежиті та гаймориту. Нежить та гайморит – це запальні захворювання, які можуть супроводжуватися такими симптомами, як головний біль, нежить, підвищення температури тіла, набряк та біль у горлі. Хоча головними причинами цих захворювань є віруси та бактерії, психосоматика також може впливати на їх розвиток. Психологічні чинники, такі як стрес, тривога та депресія, можуть погіршувати функцію імунної системи та знижувати захисні властивості організму, що може сприяти розвитку інфекцій. Крім того, психосоматика може впливати на здатність організму відновлюватися після інфекції та на відчуття болю. Люди зі стресом та тривогою можуть бути більш схильні до захворювань дихальних шляхів та зниження власних властивостей організму. Крім того, стрес може погіршувати симптоми інфекцій та збільшувати тривалість хвороби.
Психосоматика головного болю та мігрені. Коли людина переживає стрес, нервова система може запускати ряд хімічних речовин, які можуть впливати на ділянки мозку, що відповідають за сприйняття болю. Це може призвести до збільшення чутливості до болю і збільшення ризику розвитку головного болю. Додатково, стрес може призвести до погіршення симптомів мігрені та головного болю. Наприклад, високий рівень стресу може сприяти скороченню м'язів, що може призвести до напруги в шиї та голові і спричинити головний біль. Мігрень – це серйозне головне больове захворювання, яке може бути сильною перешкодою для повсякденного життя людини. Наприклад, депресія може збільшити вірогідність розвитку мігрені на сорок відсотків, а випадки мігрені частіше спостерігаються серед людей з тривожними розладами. Також дослідження показали, що депресія може бути пов'язана з ризиком розвитку головного болю. Наукові дослідження вказали, що депресія може змінити спосіб, яким мозок сприймає біль, що може збільшити його відчуття. Психосоматика ліні. Психосоматика ліні – це стан бездіяльності, нерішучості, байдужості та незацікавленості у виконанні потрібних справ. Психосоматика ліні пов'язана з фізіологічними змінами, які відбуваються в організмі людини, коли вона перебуває в стані ліні. Наприклад, при тривалому бездіяльному житті зменшується активність мозку, знижується рівень синтезу нейромедіаторів, таких як серотонін, дофамін та норадреналін. Це може призвести до зниження настрою та емоційного стану, включаючи симптоми депресії. Крім того, довготривала бездіяльність може впливати на роботу серцево-судинної системи та імунної системи, знижуючи їх функціональну активність та збільшуючи ризик розвитку хронічних захворювань. Наприклад, зниження фізичної активності може призвести до збільшення ризику розвитку ожиріння, діабету та інших захворювань. Таким чином, психосоматика ліні показує, що психологічний стан людини може впливати на фізіологічний стан організму. Тому важливо знати, яка мотивація, знайти її та знайти спосіб активізувати себе, щоб забезпечити оптимальний рівень здоров'я та благополуччя. Чи можна допомогти собі самостійно? Так, можна. Допомогти собі при психосоматичних проблемах можливо основними методами, такими як релаксаційні техніки, Дихальні вправи, йога, медитація та прогресивна м'язова релаксація. Підтримка позитивного мислення. Спробуйте зосередитися на позитивних моментах свого життя та позитивних результатах, які ви досягли. Встановлення режиму дня. Спробуйте відновити достатньо часу для сну, відпочинку та виконання фізичних вправ. Пошук підтримки від близьких та друзів. Проведення здорового способу життя, такого як здорове харчування, фізична активність та уникнення шкідливих звичок. Пошук професійної психологічної допомоги від психотерапевта або консультанта, який спеціалізується на психосоматичних проблемах. Важливо розуміти, що самолікування може бути небезпечним і неефективним. Якщо ви стикаєтесь із складними психосоматичними симптомами, то краще звернутися за допомогою до лікаря та психолога. Як лікувати хвороби, яких немає? Якщо хвороби немає, а є лише симптоми після вашого візиту до лікаря, і ці симптоми пов'язані з психосоматикою, то лікування повинно спрямовуватись на психічну гармонізацію і зняття стресу. Основні методи лікування психосоматичних розладів включають в себе психотерапію, релаксаційні техніки, медитацію, фізичні вправи. Психолог або психотерапевт допоможуть вам зрозуміти, які фактори спричиняють психосоматичні симптоми і навчають вас стратегіям їх подолання. Медитаційні практики можуть зменшити рівень стресу і тривоги, що допоможе зняти психосоматичні симптоми. Вправи з фізичної активності можуть допомогти знизити рівень стресу і тривоги, покращити настрій та зняти психосоматичні симптоми. Виконуйте дихальні вправи, пийте побільше чистої води, посміхайтеся, насолоджуйтесь кожним моментом і будьте здорові! З вами була Крістіна Гальчук на хвилі стресостійкості.